Всім привіт! З вами Радіо Бука і я пані Ганна. Скоро вийде темне фентезі «Слово темряви». Ось, я хочу вам нагадати чи сказати просто, що це темне фентезі, не просто фентезі, не любовне фентезі, воно темне і там любовна лінія є, але в першу чергу воно темне. І а, ті герої, які там є, а, ось так і е, по канонах е, темного фентезі і роблять вчинки. Тобто такі трошки криваві і такі, знаєте, аб'юзивні, як казала одна з наших підписниць, бо він аб'юзер такий там страшний чоловік, він її ображає і все таке, коли вона Луна ще була в, те, в Чорному замку. Так. В другій частині трішки зміниться ситуація, тобто ви побачите Луну трішки з іншої сторони, але вона все ж залишиться такою світлою ем, особою. Ось, ну це я вже спойлери вам кажу. Е, так ось, е, темні герої – це темні герої. Нагадаю, що спонсори вже слухають е, це відео повністю і без реклами. Ви теж можете це зробити, якщо станете нашим спонсором. Е, приємного дня, ваша пані Ганна.